Тривимірна модель ноутбука. Ми представляємо вашій увазі розборку ноутбука Acer Aspire сімдесят п'ять двадцять. Розкладання ноутбука починається з D V D-привода, який призначений для зчитування та запису D V D-дисків. Виймаємо картридер. Потім знімаємо клавіатуру, що призначена для внесення даних, та верхній корпус, який захищає деталі від зовнішнього впливу. Після цього повертаємо ноутбук. В першу чергу знімаємо захисні кришки та батарею, яка забезпечує автономну роботу пристрою. Далі розглядаємо жорсткий диск. Це запам'ятовуючий пристрій довільного доступу, заснований на принципі магнітного запису. І поступово переходимо до його розбирання, що має такі складові. Плата підключення жорстких дисків. Верхня кришка. Рамка кріплення жорсткого диску. Плата контролер. Зчитуюча головка. Вінчестер – одна із головних деталей ноутбука. Тепер розглянемо материнську плату. На ній містяться основні компоненти ноутбука, що забезпечують логіку. На головній платі монтується чіпсет, мікросхеми, що забезпечують і контролюють логіку функціонування плати. До неї також підключаються оперативна пам'ять, що зберігає код та дані програм під час їх використання, ю ес бі – універсальна послідовна шина, призначена для з'єднання периферійних пристроїв, звукова карта дозволяє працювати зі звуком на комп'ютері. В ноутбуках охолоджуючим пристроєм є кулер, який складається з радіатора, що забирає тепло від процесора, та вентилятора, який відводить тепло вже від самого радіатора, примусово видаляючи нагріте повітря.
Також на материнській платі розташований Wi-Fi. Він забезпечує бездротовий зв'язок передачі даних. Під ним розміщений модем – пристрій для передачі та прийому сигналів по різним лініям зв'язку. Щоб згенерувати зображення з подальшим виведенням його на екран периферійного пристрою, на головну плату поміщують відеокарту. Не менш важливим пристроєм є процесор. Він є головним компонентом апаратного забезпечення, що реалізує процес переробки інформації і координує роботу периферійних пристроїв. Отже, розбирання ноутбука закінчено. Тепер складаємо його у зворотньому порядку.